У них план на тисячу а, дронів, сімсот тисяча дронів на добу. Зараз, якщо наші партнери почують повністю все, що я з ними обговорював, ми все будемо збивати.
Там непонятно, що. дев'яносто п'ять відсотків, майже всі.
Ну, і, і, і люди, і автоматично. У нас є рішення, дрони-інтерцептори, які збивають. Все, не все, ну майже все, так, безумовно. Більшість. Ми зможемо це масово виробляти. Шви-, пришвидшити фінансування цих процесів. Важливо, що ключ знайдено.